Чим я займаюсь? Граюсь. Підганяю стик. Тут трішки більше, нічого страшного, ми його заплавимо. Тут трішки менше, якраз шикарно. В принципі, можна за цим всім не гратися, а внахльост варити. Але ж так хочеться зробити його якісно, що ви не уявляєте. Хоча цього ніхто не побачить, крім відео. І, ну, мало хто це цінить. Зараз такий час, що треба швидко і так відносно якісно, тому що фінансів ні в кого нема. А все й так дорожчає. Тому вимираючий вид якісного ремонту. <laughs> Но я ще живу <laughs> поки що. Ай, таке щось мелю. Це я тільки що обнюхався іскр з болгарки. Не беріть близько до серця.